Хлопці приїхали і е, вони зняли два будинки, тусувалися в одному. А у нас всюди, ну це в лісі, у нас всюди на території вогнегасники, як воно у вас. І бачу, мені скидують там колеги. Ну, ти взагалі бачиш, що в тебе робиться? Я просинаюсь в шість ранку, дивлюсь, там сторіс, чуваки, там вони в жилетках таких автомобільних, як у дальнобойщиків, і ловочки грають, ну там бігають, пшикають вогнегасником по, по території, по другому, ну, типу, всередині в будинку. І я розумів, що в мене цих жилеток на території немає, але чогось по відео я зрозумів, що це не мій вогнегасник. Я пишу чувакам, ну, типу, ви взагалі, ну, вибачте, щось пішло не так, зашквар, то все, там якихось, а, там пишу працівникам, що там? Він каже, там, мінус два халата, дуже брудно, то-то-то. Ну, і я там скромний, там взяв якусь невелику суму, кажу, ну, докиньте, щоб як мінімум я міг працівникам сказати відмити. Ну, типу, то це, напевно, саме жорстке, бо оцей, я не знаю, пильця, чи що це від е- вогнегасника, вона по сьогоднішній день всюди.
Вогнегасник.